Підсумовую. З нами всю ніч була шлюха, але ніхто їй так і не присунув. М? Це за що? За які такі послуги? За послуги, яких не було? Що означає, хай платить той, хто викликав? Що за бред? Коли викликають швидку, платить той, хто здихає, а не та свята людина, яка допомогла тому не відкинути копита, ясно? Тому нехай платить той кінь, для якого я її викликав. Так треба дати їй цю любов, щоб потім не так обідно було відслюнтявить. Ну, в сенсі заплатить. Ну, хто перший з пані Шльондрою? Та в мене цих баб було більше, ніж у вас двох разом узятих, ясно? І взагалі-то у мене дівчина, і цноту я втратив. Давно. Дуже давно. По-перше, жуйте сраку. А по-друге, Макс вчора хотів кохання? Хотів. То хай іде і дере її. Є проста, але геніальна ідея. Давайте просто звалимо.